Вітаю товариство! В продажі Volkswagen Jetta дві тисячі сімнадцятого року випуску з один і чотири турбованим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач в кузові седан в білому кольорі. Гарно виглядає на оригінальних легкосплавних двохколірних дисках. Дуже ефектно, гарно виглядає. Такий собі седан, який завжди користується популярністю, який завжди люди шукають через те, що він досить економічний, надійний в експлуатації, вмісткий та невибагливий в цілому по витратах пального і так далі, чи по запчастинах. По кузову автомобіля якихось пошкоджень видимих я не бачу, є трохи бітум, який варто на мийці буде зняти. Треба придивлятися, чи вам там на камеру не буде так видно. На світлій шкірі він дуже гарно виглядає і в білому кольорі. Подивіться. Пошкоджень по сидіннях, дверних картах, керму, стелі ніде немає. На панелі приладів теж, на торпеді теж все гарно. Згляньте. Фактично стан нового автомобіля, я вам скажу відверто. Пробіг її становить сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Це дуже мало. Ціна його десять тисяч, увага, сімсот доларів. десять тисяч сімсот доларів. сімнадцятий рік, один і чотири, Джета зі Штатів, яка гарно відновлена, яка була в одних руках весь цей час. Це не автобізнесом вона була пригнана, а людина пригнала її для себе. Зараз придбала собі вже інше авто, а цю вирішила продати за невеликі гроші, тому що ніхто заробляти не збирається. В комплектацію входить, так як я вже казав, світла шкіра, люк з електроприводом, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, система запуску автомобіля з кнопки, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, сенсорний дисплей з навігацією, Bluetooth, A U X та багато іншого. Технічно по автівці жодних зауважень немає. Сідаєте і їдете. ТО проходите кожних вісім-десять тисяч і не маєте жодного клопоту. Багажне відділення теж без пошкоджень, чисте, гарне. Приємний автомобіль, приємні гроші, приємний рік, приємний пробіг. Тому залітайте до нас у місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик ха пе Авто. Він знаходиться біля автобази номер один. Купити його можна в лізинг чи за повну вартість, провести тест-драйв без проблем, перевірити на СТО без проблем. Визначайтесь, залітайте, купуйте. Рекомендую. До зустрічі.